Лісівники Вельбівського лісництва у Миргородському районі створюють мінералізовані смуги на ділянках, що межують з лісом. Розповідають, облаштовують такі протипожежні бар'єри за допомогою тракторів, які отримали після реформування лісової галузі.
Лісівники постійно ведуть комплекс протипожежних заходів, зокрема, це створення і догляд за мінералізованими смугами. Мінімальна ширина мінералізованої смуги має бути 2,8 метри. Лісівники створюють це як певний бар'єр для протидії пожеж.
У разі виявлення загорання на місце виїжджає протипожежний модуль. Завдяки маневреності він допомагає загасити вогонь у складних для доступу іншої техніки ділянках, розповідає лісничий. Воду для гасіння беруть у найближчій до займання водоймі чи водонапірній вежі. Загалом протягом останніх 3 років для лісництв області придбано 46 одиниць спецтехніки.
Завдяки реформі ДП «Лісів України» нам модернізували автопарк. На даний момент дивимося ось модуль протипожежний, автомобіль повноприводний, щоб можна було кругом проїхати, доїхати до місця пожежі. В даному модулі знаходиться 500 літрів води, мотор Honda, пожежні рукава, місце, де шланг для забору води.
Спостерігають за лісами Полтавщини за допомогою 26 систем відеонагляду. Моніторинг покриває 75% лісових насаджень держпідприємства «Ліси України» в області.
На найбільшому екрані територія нашого лісництва Вельбівського, а на менших територія Безвіднянського, Краснолуцького, Лютенського та Бірківського лісництва. Спостерігач бачить дим, зупиняє камеру, збільшує. Приблизно згідно азимуту визначаємо напрямок, виїжджає мобільна бригада і вже на місці визначаємо точну ділянку, де відбулося загорання.
Крім цього, з метою профілактики лісових пожеж у Вельбівському лісництві облаштували спеціальну локацію для відпочинку – рекреаційний пункт «Лісовичок».
Для зменшення навантажень на ліси ми створюємо подібні проекти, і будь-хто із відвідувачів може прийти сюди і гарно відпочити. Тут є мангальна зона, є дитячий майданчик. Ця локація обладнана альтанками, санітарною зоною, Wi-Fi зоною. Ці спеціалізовано обладнані місця створені для відпочинку людей, тобто зменшують ризик виникнення пожеж.
Цьогоріч у порівнянні з 2024 роком кількість лісових пожеж зменшилася майже втричі, говорять лісівники. Водночас нагадують, пожежонебезпечний період в лісах триває до настання стійкої вологої погоди восени або до першого снігу.